Я всіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо про ось таку цитату. Це із послання апостола Павла до Коринфян, перше послання апостола Павла до Коринфян, шоста глава, перший і вось, з першого по восьмий вірші. Як сміє хто з вас, маючи справу з іншим, судитися у нечестивих, а не у святих? Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити маловажні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? А ви, коли судитесь у житейських справах, поставляйте своїми суддями таких, які в церкві нічого не значать. На сором вам кажу, невже нема серед вас жодного розумного, який міг би розсудити справи між братами своїми? Але брат з братом судиться, та ще й перед невірними. І те вже зовсім принизливо для вас, що ви судитесь між собою. Чи не краще б вам залишатися скривдженими? Чи не краще б вам терпіти нестатки? Але ви самі кривдите і віднімаєте, та ще й у братів. Е, ну, ця, по суті справи, цитата, вона доволі зрозуміла. Апостол Павло пише в Коринфську общину, там, де виникла така проблема, що от виникали конфлікти між парафіянами, да, цієї церковної общини. Хтось щось не поділив. І не поділивши це, йшли до, до якихось суддів, які, по суті справи, по віросповіданню своїми не були християнами, які от язичники. І от для язичників, да, це от якось воно було доволі дивним, тому що ось є два християнина, і вони між собою щось не поділили. І між собою сваряться і судяться. А потім, звичайно, з-за цього недобра справа про християн, напевне, пішла в Коринфі, адже говорив, ось дивіться, ті, що говорять про важливість любові, вони не можуть розібратися між собою всередині своєї общини. І тому апостол Павло, він пише ці слова з тим, щоб, е, якщо виникають якісь проблеми, да, от їх вирішувати всередині самої церковної общини. Я тут не буду зупинятися на конкретно цю ситуацію, да, от, ну тут зрозуміло і так, да. Хтось щось не поділив і от давай судитися десь там у язичських судах. Хоча можна було б знайти когось із церковної общини, чи того ж самого священика, чи когось із благочестивих, які могли б просто розсудити ту ситуацію. Тут, напевне, треба дивитися трішечки ширше. От, на превеликий жаль, от у нас є проблема церковних общин. Ця проблема в тому, що церковних общин дуже мало. І їх сформувати, їх зробити дуже тяжко.
Де, якщо десь це виходить, і то це отак, напевне, ще повинно пройти не одне покоління, аби от церковні общини дійсно були б такі сильні і сплочені, там, де люди б не просто б знали один одного в лице, як знайомих, а там, де люди б дійсно жили б одним духом, які б були б друзями між собою. І от коли є така церковна община, там, де люди знають один одного і люблять один одного, то логічно в якихось складних ситуаціях, які виникають в житті, звертатися за допомогою, перш за все, до е, своїх єдиновірців. Це не обов'язково якийсь конфлікт. Наприклад, там надо, там, от є в церковній общині лікар, хтось там працює лікарем, і хтось із цієї общини захворів. Ну, логічніше ж, звичайно, звернутися за допомогою, перш за все, до свого брата по вірі, який є лікар. Там чи виникає проблема якась в юридичному плані. Треба знайти якісь там, вирішити якісь юридичні проблеми. А в церковній общині є юрист. Значить, християнам, перш за все, цієї общини треба звертатися до свого брата, до юриста, до своїх. А вже потім, якщо щось там не буде виходити, чи, можливо, в церковній общині не знайдеться такого доброго спеціаліста, вже там далі шукати десь в інших місцях. Але перш за все шукати допомогу серед своїх. І це насправді дуже важливо. Адже коли ми допомагаємо своїм і живемо, от якби сприймаючи один одного як одне ціле, як одну сім'ю, то ми якось стаємо ближчими один до одного. Так як і в сім'ї, коли десь щось там виникає якась потреба допомоги, ми ж не біжимо до сусідів. Ні, ми звертаємося до своїх рідних: допоможи, будь ласка, в мене проблема. Підскажи, допоможи. Так само і тут. Тому якщо серед церковних людей є якісь спеціалісти, звертайтесь до них, перш за все. А потім вже далі, далі, хто, хто ближче до церкви. Звичайно, я розумію, що бувають іноді між парафіянами конфліктні ситуації, коли хтось з кимось посварився чи щось не може поділити. Звертайтесь до священника за допомогою, і щоб цей священник розсудив, чи можливо, знову-таки, до якихось благочестивих братів і сестер, які слово для вас є авторитетним. І, і бажано б це робити на початку конфлікту, щоб потім, да, це не було позором для церковної общини, що ось ходять в одну церкву, причащаються з однієї чаші і не можуть поділити між собою щось. Тому апостол і каже, чи не краще б вам терпіти нестатки, але ви самі кривдите, віднімаєте та ще і в братів. Тобто краще, тобто краще, аби е, от знову таки ми потерпіли якісь е, негаразди в плані матеріальному, чим бути соблазном і позором для людей, які ще поки не дійшли до церковності.
Ця цитата, да, вона з одного боку про якийсь конфлікт, який виник у Коринфській общині, але з іншого боку, да, це призив до нас бути ближчими один до одного і шукати допомоги і підтримки саме в один у одному, в братях і сестер по Христі. І от коли у нас буде оця сплоченість, да, тоді якісь там негаразди, які будуть іззовні, вони для нас не будуть такими страшними. Адже наостанок скажу, іноді буває таке, що, от, здавалося б, ходять люди в церкву і причащаються з однієї чаші, але так далекі один від одного, так чужі один до одного, що от коли дійсно виникає потреба допомоги, на жаль, цю саму руку допомоги мало хто протягує. Тому давайте будемо ближчими один до одного, не будемо кривдити нікого. Але якщо виникають якісь проблеми, звертатися допомогою в церковну общину, до тих людей, які є браті і сестри во Христі. І таким чином, та, от ми своїм життям явимо цьому світу про те, що ми не просто якісь філософи на релігійну тематику, а що ми дійсно є віруючими людьми, в яких віра не розходиться з ділом. Всім єдності, і щоб в кожному селі, в кожному місті були тільки церковні общини. Щоб були сильні церковні общини, там, де люди люблять один одного, поважають один одного, тримаються один, один за одного і являють цей образ церкви, який Господь нам заповідав мати. Потому пізнають, що ви мої, що будете мати любов між собою. Так говорить Господь. Тому любімо один одного і своїми справами являємо цей образ любові в всьому світі.